Спільне виробництво в Україні із Сполученими Штатами Америки зенітно-ракетних комплексів має стартувати до кінця цього 2023 року. Саме такі строки і таку заяву ми почули цього тижня від міністра з питань стратегічних галузей промисловості або Мінстратегпрому Олександра Камишіна. Як на мене, це просто вау-заява, і я, чесно кажучи, не до кінця навіть усвідомлюю і уявляю, як це можливо до кінця вже цього року, до якого закінчилося 3 місяці, виробляти щось у зенітної ракетній галузі. Тож вирішив принаймні пофантазувати, про що може йтися. Мої вітання вам, друзі, на «Фабриці новин». Мене звати Василь Пехньо, і я запрошую вас до перегляду цього відео своєю активністю. Що це мається на увазі? Поставте йому вподобайку, напишіть йому коментар для того, щоб більше людей змогло побачити цей огляд. Ну а також ставайте спонсорами «Фабрики новин». Поїхали. Отже, очевидно, що про домовленість щодо виробництва зенітних ракетних комплексів було досягнуто із Сполученими Штатами Америки під час візиту президента, під час його двосторонніх зустрічей із президентом США Джо Байденом, тому що це домовленості, які, знаєте, як прийнято казати, вони відбуваються на найвищому рівні. Трішечки більше деталей дав, власне, пан Камишін, очільник Мінстратегпрому, в інтерв'ю виданню НВ. Ось що він сказав. Під час нашого візиту до Сполучених Штатів Америки ми отримали не тільки чергове завірення про продовження фінансової та військової підтримки, а й готовність працювати над спільним виробництвом систем протиповітряної оборони. Ми вже почали над цим роботу. Також повідомляється, що буде виробництво снарядів до артилерійських систем, але при цьому промислові потужності мають розмістити в третій країні, а не в Україні. Ще один подібний такий проєкт щодо спільного виробництва україно-американського мають реалізувати щодо запасних частин до вертольотів, вочевидь, за участю, ну я так припускаю, Мотор Січі. Це важливо, звісно, все, але дуже цікаво і хочеться повернутися до питання і до теми виробництва систем протиповітряної оборони. З цього інтерв'ю міністра до видання НВ виходить три аспекти, які можна, в принципі, виділити. Воно таке недовге, це інтерв'ю, це радше коментар. Отже, перший аспект, що робота вже триває, вона вже розпочалася. Другий, про те, що, власне, результати спільного виробництва мають з'явитися ще до кінця 2023 року, про це ми вже говорили. Але третій момент, який ще так само уточнив міністр, що інші складні системні речі в галузі протиповітряної оборони, це має відбутися найближчими роками. Тож, що це може означати? Як на мене, це чіткий натяк, що навряд чи варто чекати в Україні вже зараз виробництва таких складних систем, як, наприклад, Петріот чи NASAMS. Тобто це якраз таки, можливо, перспектива наступних років, про що говорить пан Камишін.
Адже ось такі комплекси навіть крупновузловою збіркою за 3 місяці виготовити ну просто неможливо. Натомість, що це може бути? Це може бути крупновузлове, знову ж таки, складання зенітних гармат або кулеметів. Це набагато простіше виробництво, але, знову ж таки, дуже багато питань. Чи встигнуть подібні речі перенести лінії, скласти в Україні подібні зенітні гармати або кулемети? Які це, тим паче, можуть бути кулемети або гармати? Ну, я гадки не маю. Тут ми навіть просто так випадково тикнути в щось і сказати, що о, ось такі, ну ми не можемо, тому що ми теоретично навіть здогадатися не можемо. Проте є три варіанти, насправді, що це може бути. Зокрема, аналітики видання Defense Express, профільного українського мілітарного видання, припускають, що насправді може йтися про реалізацію вже досліджених рішень з інтеграції західних зенітних або ж авіаційних ракет під радянські зенітно-ракетні комплекси. В цьому контексті насамперед бачається можливість такого інтегрування західних систем до таких зенітних ракетних комплексів, як Куб, попередник Бука, або ж Бук, який ми бачимо на екрані. Ну і тим паче, не дарма ж там передавали куби свого часу і Чехія, і інші країни. Це передавалося під щось. І ось ці от розмови про інтеграцію ракет під радянські зенітні ракетні комплекси триває вже давно. Зокрема, говорять про західні ракети AIM-7 Sparrow, адже про передачу саме цих ракет стало відомо ще аж у листопаді минулого року. Тобто, фактично, рік тому нам почали передавати ось такі ракети AIM-7 Sparrow. Що це за ракета? Вона насправді не є вже такою надто затребуваною на Заході і в доволі великих кількостях зберігається на складах союзників. Ракета Sparrow здатна збивати цілі на максимальній дальності у 19 кілометрів і на висоті до 15 кілометрів. Проблемою від самого початку цієї ракети і потенційного її використання є те, що вона є, ну, якби авіаційною, і вона мала взаємодіяти із бортовим радіообладнанням літака. Але на українських літаках, на тих, які ми маємо, радянські літаки, Міги-29, Су-27, Су-25, ну, насамперед ми, напевно, говоримо Су-25, звідси виключимо штурмовики, а от винищувачі типу Су-27 і Міг-29, не було жодних відомостей про те, що вони були адаптовані під діяльність, під управління і під можливість взагалі взаємодії із ракетами AIM-7 Sparrow. Тому, скоріше за все, йдеться про якісь пускові установки, які мали би відбуватися пуски із землі. Таким можливим способом застосування ракет AIM-7 Sparrow може стати зенітно-ракетний комплекс «Аспід», котрий якраз застосовує ракети схожого покоління, як можна сказати, сестру РІМ-7. Це адаптовані до наземного пуску клони АІМ-7. Іспанія передавала нам якраз зенітні ракетні комплекси «Аспід» також починаючи з листопада минулого року. Однак, ну насправді ми вочевидь, можемо припустити і очікуємо, що їх будуть адаптовувати, як до Аспідів адаптовували АІМ-7 і переформатовували у РІМ-7, що ці ракети цілком можуть або вже адаптували, або якраз ось про це йдеться у спільному проєкті України та Сполучених Штатів до зенітних ракетних комплексів «Куб» і «Бук». Тому що раніше американські джерела, американські ЗМІ, CNN, зокрема, писали, що українська оборонна промисловість нібито вже змогла, знайшла рішення, як адаптувати АІМ-7 до наших стареньких, але дуже робочих зенітних ракетних комплексів. Тому абсолютно може бути, що у заяві міністра Камишіна йдеться саме про ось таку адаптацію ракет. Проте тут же я би згадав іще два довоєнні, дуже комплексні розробки протиповітряних комплексів, зенітно-ракетних комплексів радше. Тому хто зна, можливо, США вирішили інвестувати в ті українські проекти, які вже майже до війни були, Великої війни мається на увазі, були готові, ну, принаймні по заявах. Першим таким комплексом є зенітно-ракетний комплекс «Корал» із зенітною ракетою середньої дальності. Дослідну конструкторську роботу для розробки цього комплексу з 2016 року веде Державне конструкторське бюро КБ «Луч». Із публічних заяв виробника ми знаємо, що проєктна дальність ураження цілей цією зенітною ракетою сягатиме 30-40 кілометрів, а висота її роботи складатиме близько 10 кілометрів. Хоча аналітики і експерти говорять, що 10 кілометрів – це занадто мало для такого комплексу, і цілком може бути, що, ну, публічно, свідомо занижувалася стеля ось таких ракет. Ну, тобто, окей, виходимо з вихідних даних. 30-40 кілометрів по дальності і 10 кілометрів по висоті. КБ «Луч» їх розробляє, це зенітні ракетні комплекси «Корал», але насамперед говоримо про ракету «Корал». Власне, керівництво КБ «Луч» на чолі з паном Коростельовим, героєм України, одним з найвідоміших українських інженерів та розробників, якого ви бачите тут на цій фото, якраз на фоні ракети «Корал», про яку я зараз розповідаю. Так от, керівництво КБ «Луч» неодноразово наголошувало, що великий відсоток вузлів та агрегатів цієї ракети вже готовий, адже, в принципі, її технології були раніше свого часу опрацьовані на попередніх проєктах. Зокрема, йдеться про твердопаливний двигун до такої ракети, систему самонаведення, управління імпульсними двигунами корекції та інерційну систему. Тож ракету «Корал» слід сприймати як варіант номер один такої інвестиції від Сполучених Штатів Америки. Варіант номер два. Йдеться про зенітний ракетний комплекс із ракетою РК-10. Ця розробка перебувала на етапі якраз таки розробки і має доволі таки високий довоєнний ступінь, можна так сказати собі, готовності.
Проєктантом цієї розробки також є Державне конструкторське бюро «Луч». Що це за комплекс, чим він цікавий, що це за ракета РК-10? Отже, в грудні 2021 року, тобто за 2 місяці до повномасштабного вторгнення, КБ «Луч» опублікувало і показало, в принципі, допустило журналістів до того, що вони зняли кадри з вогневих випробувань цього комплексу. Як ви бачите, в принципі, це такий собі зенітний ракетний комплекс, який встановлюється на колісній базі броньовика, і він здатен збивати невисокі цілі, тобто може стати дуже хорошою альтернативою для того, щоб боротися із шахедами, тому що він здатен боротися із цілями у прямій зоні видимості на відстані до 10 кілометрів та на висоті до 5 кілометрів. Засіб наведення та керування ракетою є доволі таки традиційним для конструкторського бюро «Луч» по лазерному променю з супроводженням цілі в автоматичному режимі. Фактично, це так само, як відбувається із ракетою до комплексу «Стугна-П». Адже насправді схема виробництва ракет РК-10 для цього зенітного комплексу дуже сильно перетинається із вже налагодженим виробництвом керованих ракет РК-2, тобто такої собі старшої сестри РК-10, яку ви бачите на екрані. РК-2, вона використовується у протитанковому якраз ракетному комплексі «Стугна-П». І це теоретично така близькість і паралельність і схожість цих ракет дозволяє одразу запустити або припустити нам, що це дозволяє одразу запустити серійне виробництво на вже готових потужностях. Тому, в принципі, це варіант номер 2, і такі розробки в них теж може інвестувати Сполучені Штати Америки. Підводимо, друзі, риску. Найбільш реальним є, що міністр Камишин говорить про інтегрування зенітних західних ракет до радянських протиповітряних зенітних комплексів. Це варіант номер один. Другий варіант – зенітний ракетний комплекс «Корал» із нашою українською ракетою, яка з 16-го року розроблялася «Лучем». І третій варіант – це так само інвестування американських коштів для фіналізації проєкту РК-10, тобто теж зенітного комплексу малого радіусу дії для боротьби із шахедами, з ракетами якраз РК-10, які дуже схожі до комплексу «Стугна», і, можливо, є можливість їх, як то кажуть, масштабувати їхнє виробництво, чи то в Україні, чи то де-інде за кордоном у сусідній до нашої держави країн. Ось такі варіанти. Я даю свої версії, ви пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу них, можливо, якісь маєте свої пропозиції, про що міг говорити очільник Мінстратегпрому. І так само принагідно я вам дякую за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, також пишіть свої коментарі, підписуйтеся на «Фабрику новин» і ставайте неодмінно нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре та до нових зустрічей.